Книга Друга Хроніки, глава 26. І взяв увесь Юдин народ Узію, а він був 16 літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елота і вернув його Юді, як цар спочив зо своїми батьками. Узія був віку 16 літ, коли він зацарював, а 52 роки царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. І він вийшов і воював із филистимлянами, і поруйнував мур міста Гату, і мур Явне, і мур Аздоту, і побудував міста в Аздоді та филистимлян. І допоміг йому Бог над филистимлянами, і над арабами, що живуть в Гурбаалі, та над мецнітами. І давали амонітяни данину для Узії, а ім'я його пронеслося аж туди, де йдеться до Єгипту, бо він сильно зміцнився. І збудував Узія башту в Єрусалимі над брамою Піна, і над брамою Гай, і над Мікцоа, і позміцнював їх. І побудував він башти в пустині, і повисікував багато ям для води, бо мав великі череди, і на долині, і на рівнині рільників, і виноградарів у горах, і садки, бо він любив хліборобство. І було в Узії військо, що провадило війну, яке виходило на війну відділом за числом їхнього переліку через писаря Єїла та урядника Маасею під рукою Хананії з царевих зверхників. Усе число голів батьківських родів, хоробрих вояків – 2006 сотень, а при них війська 3 сотні тисяч і 7 тисяч і 5 сотень тих, що провадять війну великою силою, щоб допомагати цареві на ворога. І наготовив для них Узія для всього війська щити малі й ратища, і шоломи, і панцири, і луки, і пращного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно придуманих, щоб були вони на баштах і на рогах, на стріляння стрілами та великим камінням.
І пронеслося ім'я його аж надто далеко, бо він дивно зробив, щоб допомогти собі, так, що став сильним. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він спроневірився Господові Богові своєму. І ввійшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. А за ним пішов священик Азарія, а з ним Господні священики, 80 хоробрих мужів. І стали вони проти царя Узії та й сказали йому: Не тобі, Узіє, кадити для Господа, а священикам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Вийди зо святині, бо ти спроневірився, і не за честь це буде тобі від Господа Бога. І розгнівався Узія, а в руці його була кадильниця на кадіння. А коли він розгнівався на священиків, то на чолі його показалася проказа перед священиками в Господньому домі при кадильному жертівнику. І глянув він на нього, первосвященик Азарія та всі священики, аж ось він прокажений на чолі своїм. І вони поспішно вигнали його звідти, та й сам він поспішив вийти, бо вразив його Господь. І був цар Узія прокажений аж до дня своєї смерти, і сидів в осібному домі прокажений, бо був вилучений від Господнього дому. А над царським домом був син його Йотам, він судив народ краю. А решту діл Узії, перші й останні, описав пророк Ісая, син Амосів. І спочив Узія своїми батьками, і поховали його з батьками його на погребовому царському полі, бо сказали: він прокажений. А замість нього зацарював син його Йотам. Амінь.